Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді прудовий такий невеличкий насос модель Xilong, модель X L тридцять три двадцять. Потужність вісімнадцять ват, качає тисячу літрів за годину. Так, так виглядає сам по собі наш насос. Зразу скажу, що такий яскравий колір корпусу, це в, ну, в більшості моделей Xilong вони так, так само і роблять. Знизу є касета під е, присоски, також йде отакий штуцер під шлангу. Діаметр шлангу, який вам потрібно буде взяти, тут дванадцять міліметрів. Тобто шланг дванашка, внутрішній. На насосі є можливість регулювати поток води. Якщо хочете зняти і зробити без насосу, є ще така насадка, як типу префільтр. Що по ньому? По габаритах він дев'ять сантиметрів по довжині, там п'ять на сім. Таким чином, в якийсь невеличкий домашній фонтанчик він ну, шикарно підходить. Так, провід півтора метри, стандартно, без землі. Періодично не забувайте, будь ласка, його відкривати. Отак от проворачуємо і достаємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, він періодично забивається і не вращається, і може згоріти. Таким чином, мити його інколи потрібно. Ось не керамічна, а метал, ну, нержавійка. Таким чином раджу використовувати в більшості тільки в, в звичайній несолоній воді. Так, закрили, промили, закрили, поставили. Підйом води, який пишеться виробником, це, що тут у нас пишеть виробник? Тут навіть нічого не зрозуміло. Давайте подивимось по так. один і шість метра. Що це означає? Що якщо ви під'єднаєте оцей цей штуцер, то максимальна точка подачі води буде один і шість метра. Але раджу на це не розраховувати, тому що всі насоси, коли підбираємо, раджу брати з запасом в два рази. Тому, в принципі, наприклад, на метр підйому, то його достатньо, а на один і шість це, ну, він не справиться з такою задачею.
Недоліки цієї моделі, як мені здається, це такий яскравий корпус, але з часом, коли він стоїть в домашньому, в домашній водоймі якійсь, воно все все одно зеленіє і він, ну, яскравим вже не буде. В принципі, недоліків більше немає. Переваги: доволі дуже дешевий. Нарікань по якості, в принципі, я не зустрічаю, не дивлячись на те, що це доволі дешевий китайський виробник. Але нарікань у мене не, ну, я питань не, не бачу, скажімо так, взагалі. Раджу використовувати тільки повністю зануреним в воду, як наружний насос не раджу, тому що для цього він, ну, не придатний. Так, ну, переваги: якість адекватна, ціна низька, для домашнього фонтану якогось невеличкого з головою вистачає. Посилання на цю модельку залишу під, під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.